Всім привіт! Сьогодні у нас 8 березня, і я вітаю всіх жінок з цим святом. Я взагалі не вважаю, що це свято радянське, це ж свято міжнародне. Ми завдячуємо тим жінкам, які багато років тому боролись за наші права, так, за права і голосувати, і працювати на рівні з чоловіками. Я дуже люблю чоловіків, дуже їх поважаю, але все ж таки хочу віддати шану тим жінкам, які в той час вибороли для мене і для всіх інших жінок ті права, якими ми зараз можемо володіти. Окей, і сьогодні буде такий мій для вас подарунок – це нове тренування. Готові? Воно буде активним, і нам знадобляться гантельки, до речі, так, я пропишу під відео, щоб знали. Опустили руки, опустили плечі, починаємо з кроку на місці. 8, 7, розминаємося, так? 6, 5, 4, 3, 2, 1, відкритий крок і з нахилом вправо-вліво. 8, 7, 6, 5, плечі опущені, живіт зажатий. 4, 3, 2, перед собою, руку зігнуть в лікті. 8, 7, ще 6, 5, добре, 4, 3, 2 і дві руки. 8, відкритий крок, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Останній раз на крок, на крок, на місці і спокійно побігли. 8, 7, 6. Поступово піднімаємо серцеві скорочення. 5, 4, 3, 2. Плечі назад. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Вперед. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І буде вістеп з правої ноги. З правої. Руками допомагаємо. 8, 7. Ширше, назад вужче. 5, 4. Пупок зажатий. 3, 2, 1. Ще одна. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. І сідаємо нижче, додаємо руки. Нижче в присідання. Вдих, видих. 8, 7, 6, 5, 4, 3, ще 2. Молодці. 1, ще 8. 8. Ширше, вужче назад. 7, 6, 5, 4, 3, 2. Останній раз. Добре, тепер вістеп і далі назад вистрибнули, пристрибнули вужче, так? Ширше. Крок-крок. І вужче застрибнули. 8, 7, 6, 5, 4. Слідкуйте за колінами. 3. Таз назад. 2. 1. Зробимо по одній вісімці. І тепер навпаки. Сюди ми застрибнули, а назад з правої ноги скрокнули, так? Вийшли назад. Сюди застрибнули ширше і назад одійшли. Поїхали 8 разів. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Останній раз. Чітко-чітко стрибаємо, коліна вперед не виводимо, на всю ступню давимо. Окей, і тепер ми з'єднаємо вужче, ширше, все стрибками. І назад. Ширше, вужче. 8 разів. Погнали. 8, 7, живіт зажатий. 6, 5, 4, 3, 2. Останній. Ножки ширше і активно-активно побігли. 8, 7, 6, ще, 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 5. Розгріваємося, хорошо, 4, молодці, ще 3, 2, 1. І тут вістеп у нас з іншої ноги, з лівої у вас. Спокійно крокуємо. 8, 7, 6. Відновлюємо дихання. 5, 4, 3. Тримаємо прес. 1, ще одна вісімка. 8. Руками допомагаємо, руки не висять. 7. Розкрились. 6. Рівна спина. 5, 4, 3, 2. Останній. Нижче сідаємо. 8. Присісти назад. 7. Руками допомагаємо собі. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ще 8. Вперед. Сіли. 7, 6, 5, 4, 3, 2. Останній. Окей. Ширше і назад стрибнули вужче. Поїхали. Ширше, вужче. 8, 7. Тепер з іншої ноги все. Так, веду ще. 6, 5, 4. Дихаємо, дихаємо. 3, 2, таз назад. 1 і навпаки. Ширше. І назад спокійно відійшли вужче. Готове? Поїхали. Ширше. 8, 7, 6. Повільно приземляємося правильно. 5, 4, 3, 2. Останній. Окей, з'єднали так, стрибком ширше і вужче назад. Показую, як це виглядає. Ось так, назад. Також стрибком. Коліна вперед не виводимо. Готові? 8 разів. Поїхали. 8, 7, 6. Трішки з продвиженням назад. 5, 4, ще 3, 2. Молодці. 1. Окей. Ножки ширше і активно-активно побігли. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, відпочиваємо. Відкритий крок, потягнулись. За пальцями руки ніг. Відновлюємо поступово наше дихання. Поставили ножки ширше і динамічно стрейч в один бік. 8, 7, 6. Престрейч називається, так? 5, 4, 3, 2, 1. Повернулись, продовжуємо. Якраз зараз це стрейчинг проходимо зі своїми студентами. Динамічний стрейчинг буває, статичний і балістичний. 1. Окей. Розгинаємо, згинаємо ножку. Обережно. 4, 3, 2, 1. Повернулись. Частіше за все пристрейч в інший бік. Це такий динамічний стрейч, так? Ще 4, 3, ну, можливо, і балістичний, 2, 1. Окей. Вниз, вниз, вниз. Ще. 4. Та провалюємо. 3, 2, 1. Покачались, вирівнюємо ножку і згинаємо. Так, стану, щоб мені було зручно. Вдих, видих. Вдих. 4. Живіт підтягнутий. 3. 2. Останній. Окей, розвернулись. Ступні разом. З круглої спинки вверх, хребет за хребцем. Далі ми будемо робити класичні вправи, але такі базові, так? Але потім ми їх ускладнимо. Спочатку просто присідаємо та відводимо назад. Поїхали. Вдих, видих. Дві вісімки давайте зробимо. 8. 7, піднімаючи, виростаємо. 6.
5, 4, 3, 2, 1, ще 8. Вдих, видих. 7, 6, 5. Грудну клітку вперед. 4. Всі рухи вам знайомі, зрозумілі. 3. Ще 2. 1, ще 8, так? Не пам'ятаю, це одна була вісімка чи друга. Лишнім не буде. Останній. 4, 3. Молодці. 2, 1. Окей, лише станова тяга. Без нічого поки що. Пропрацьовуємо нашу техніку. Вдих, вверх, видих. Обов'язково. Спинка рівна, давимо на п'яточки. Вдих. 8. 7. Бачите, трішки вузько ноги, так? 6. В жодному разі не округлюйте спинку. 5. Відчувайте сідницю, задню поверхню стегна. 4. Вдих, видих. 3. 2. Тягнемо, тягнемо. 1. Ще 8. 7. Вдих, видих. 6. 5. І ще 4. 3. 2. Останній. Добре, тепер залишили ще одну ногу попереду. Давайте праву, а ліва йде назад, руки за голову. І ми робимо ніби і випади, але і нахил корпусу вперед. Бачите, як це виглядає? За тазом тягнемось назад. Вдих, вверх, видих. Вдих, видих. 8. На місці. 7. Тягнемось за попи назад. Ще. 6. 5. Відчуваємо гарно стегно, сідницю. 4. Тут спинка рівна. 3. 2. 1. Ще одна 8. Вдих. Видих. 7. 6. 5. Гарно відчувається попа, стегно. 4. 3. Ще 2. Останні. Тут залишились. Сидимо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Окей, міняємо бік, інша нога. Той самий принцип. Дві вісімки випади, але не просто випади, а ще й нахил корпусу вперед. Поїхали. 8, 7. Тепер ліва ніжка. 6. Гарно відчувається у нас. 5, 4, 3, 2. Трішки спина нахилена. Так, корпус. 1. Вдих, видих, вверх. 8. 7. 6. 5. 4. Ще 3. Ще 2. Останнє. Тут затримали, сидимо. 8, 7, 6, 5. Змініть так положення, щоб вам було гарно відчували стегна. Можливо, вперед трішки подайте корпус. 4, 3, живіт зажатий, 2, 1. Добре, молодці. Зараз ми зробимо те саме, але додамо гантельки. І спочатку пам'ятаємо, з чого ми починали, з присідань. У мене гантельки по 3 кг. Ви шукайте свої. 2, 3, 4, все підійде. Готові? Поїхали, дві вісімки, присідаємо. Вдих, видих. 8, 7, 6, 5, 4, 3, ще 2, 1 і ще 8 буде. Вдих, видих. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, лише тепер станова, нахил і потягнули. Рівна спинка, особливо, коли ми працюємо з вагою. Поїхали. 8, 7, 6, вгорі розкрились, 5, 4, вдих, видих, 3, ще 2, 1, ще 8, 7, 6. Гарно відчуваємо стегна, сідниці, трішки таз відводимо назад, 5, давимо на п'ятки, 4, 3, ще 2. Останній раз. Добре. Тепер робимо випади, так? По тому самому принципу з нахилом корпусу вперед. Готові? Поїхали. Вдих. 8, 7, 6, 5. Я давлю на всю ступню з акцентом на п'яточку тієї ноги, яка у нас попереду. 3, 2, 1 і ще 8. Вдих, видих.
7, 6, 5. Останні 4. Останні 3. Видих вверх 2. Останній раз внизу затримали, стоїмо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Відпочиваємо. Міняємо ногу, поки відпочиваємо. Готові? Поїхали. Інша нога. Тепер у нас ліва попереду. З нахилом корпусу вперед. 8. Спинка рівна. 7. Не спішіть опускатись і підніматись. 5. Все динамічно, але плавно, без ривків. 4. Ще 3. І ще 2. 1. Ще 8. 7. 6. 5. 4. 3. Ще 2. Останній раз внизу затримали, стоїмо. 8, 7, 6. Стегно, сідницю, ноги ще попереду. Відчуваємо 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Відкладаємо гантельки і опускаємося вниз на каремат, лягаємо на живіт. На живіт. Ми опускаємо голову вниз. І у нас будуть руки в діагональ. Ой, мені тут нікуди покласти отак. І, не відриваючи голову, піднімаємо лише руки вверх в діагональ. Вдих і видих. Хоча, якщо нижче ляжу, ось так буде вдих. Видих, зрозуміли? Спочатку ми будемо руки вверх в діагональ в такому положенні піднімати ось так. Потім чітко перпендикулярно корпусу і далі вниз в діагональ. Зрозуміли? Все по одній вісімці. Тут по вісімці, тут по вісімці і назад по вісімці. Готові? Поїхали. 8, 7, 6, 5. Не відриваємо голову. 4, ще 3, 2, 1. Вгорі затримали, стоїмо. 8, 7. Руки майже прямі. 6, вище, вище. 5. Стоїмо. 4, 3, 2, 1. Добре, опустили. Тепер чітко в бік. Руки перпендикулярно корпусу. Опустили і вгорі підняли. 8. Вдих, видих. 7. 6. Збираємо лопатки вгорі. 5. 4.
3, 2, 1. Вгорі затримали, стоїмо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Спокійно опустили. Тепер вверх, діагональ. Можна долонями, точніше вниз діагональ, і можна долонями направити вверх. Так? Поїхали. 8, 7, 6. Не піднімаємо голову. 5, 4, 3, 2, 1. Затрималися. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. І тепер в цьому самому положенні ми будемо з'єднувати всі ці точки. Ось так по кругу і повернулись. Так, і у нас будуть працювати лопаточки. Але в такому положенні. Готові? Руки майже прямі. Голову не піднімаємо. Поїхали. 8, 7, ще 6. Руки паралельно підлозі. 5, 4, угу, ще 3. Останні 2. Останній. Добре, молодці. Допомагаючи собі руками, припіднімаємось, виходимо в положення стола, округлюємо спинку, прогинаємось. Ще округлюємо, прогинаємось. Ще 2. 1. Добре. Лише віджимаємось і до колін виходимо в планочку. Віджались. Вдих, вверх, видих, в планку. 8. Ліктів в бік. І в діагональ назад. 7. 6. 5. 4. Живіт підтягнутий. 3. 2. Останній раз. Вгорі в планочки затримались, стоїмо. 8. Живіт сильно зажатий. 7. 6. 5. Ще 4. 3. 2. 1. Окей. Сідниці на п'ятки, коліна вбік, вниз, обережно лягли, потягнулись. Тепер перевертаємось на спинку, у нас ще залишається прес, звичайно.
Добре. Давайте почнемо із класичних скручувань. Вдих і видих. Піднімаємо плечі лопатку без різких рухів. 8, 7, 6, 5. На видиху все повітря з живота здимаємо, здуваємо. 4, 3, 2, 1, ще 8, 8, 7, 6. Можна притримувати шию. 5, 4, 3, 2, 1. І тепер хрест навхрест. Ліва рука за праве коліно, права за ліве. 8. Напружуйте прес, не напружуйте шию. 7. Шия в нас в статиці працює. І так укріплюється. 5. Чи це 6, так? Ще 5. Ще 4. Видих. Видих. Останні 3. Останні 2. 1, 1. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І тепер з'єднаємо ці вправи. Спочатку скручування, просто вдих, вверх, видих, повернулись і права за ліву, ліву за праву. І знову просто вперед. Вдих, видих. Право за ліву і ліва за праву. Ще 7. Ще 6. Видих. Ще 5. Ще 4. Плечі лопатки відриваємо. Гарно відчуваємо прес. Ще 3. Вдих. Видих. Повернулись. Останні 2. Ага, вперед. Вправо, вліво. І останній раз. Видих. І видих. Окей, потягнулись, потягнулись. За пальцем руки ніг протилежні боки. Молодці. Далі ми згинаємо праву ногу в коліні. Підтягуємо до себе, кладемо праву ступню на ліве коліно, підтягуємо до себе ліву ножку і відчуваємо, як тягне стегно правої ноги. Ще 4. Молодці, гарно розтягуємо. 3, 2, 1. Окей, дві руки залишили перпендикулярно корпусу. І з цього положення за правою ногою обережно повертаємось вліво, максимально праве коліно вліво заводимо. Затримались на долю секунд в такому скручуванні і стоїмо. Ще 4, ще 3. Спокійно дихаємо, має бути приємно. Ще 2, 1. Добре. Поволі повертаємось, змінюємо. Тепер ми праву ножку залишаємо ступню на підлозі, ліву зігнуту в коліні, коліно до себе, ліву ступню на праве стегно. Підтягнули до себе. Якщо є момент, що щось десь зажало, заїло, верніть, розслабтесь і спробуйте знову. Ще вдих. Видих. Ще 4, 3, останні 2, 1. До себе підтягнули, стоїмо. Окей, спокійно повертаємо. Дві руки перпендикулярно корпусу і за лівим коліном обережно нахиляємося вправо. І так тихенько скручуємо наш хребет, розтягуємо хребці, розтягуємо м'язи. Ще 4. Руки перпендикулярно корпусу. Ще 3. І ще 2. 1. Поволі, поволі повертаємось. Давайте округлили спинку і покачались вперед-назад. Оп, до лопаток і повернулись. Не завалюємося на шию. Ще 2. Останній. Окей, тут залишились. Дві ступні разом. Допомагаючи собі руками. Припіднімаємось, таз вгорі, дві ноги вниз в підлогу, покачались вправо-вліво, вперед-назад. Розслабили шию, голову. Затримались тут ще 4, ще 3, ще 2, 1. Вдих, на видих і вверх, скругли спиночку, хребет за хребцем. Ми спокійно опустилися, опустили руки, опустили плечі. Обов'язково, моя любима, і дуже потрібна нам вправа, це коли ми грудні м'язи розтягуємо. Живіт тримаємо, плечі вниз. 4, 3, 2, 1. Добре, потягнулись, потягнулись, м'яко роз'єднали руки. І вдих, видих через боки руки, вдих і видих. Ще вдих, видих. І останній раз. Дуже дякую вам за тренування. Сподіваюсь, вам сподобалось наше святкове тренування. Напишіть обов'язково мені про це в коментарях. І, до речі, я не попросила вас спочатку підписуватись і ставити лайки, тому прошу це зробити зараз. Все, до побачення, до нових зустрічей. Пока!